Доброго дня всім, хто слухає мене, хочу поділитися цим словом, щоб е, кожен із нас, хто сильний, допоміг тим слабким людям, які біля нас. Сьогодні багато навіть християн в депресії. Що таке депресія? Це є об'єднання тілесних гріхів, і вони атакують людину, і через них має доступ сатана. Тому людина може бути в зібранні, а поза зібранням бути в депресії. Вона плаче, вона сумує, вона переживає, що буде наперед, вона турбується про все. І це все є атака ворога. Тому, дорогий друже, допоможи, якщо ти сильний і ти ходиш духовно, в любові, в радості, в мирі, допоможи ободряти один одного, утішати. Це дуже глибоке послання, тому що я бачив і багатих, і бідних, і по всьому світі, і в Україні, і за кордоном. Люди, які без Бога, вони впадають в депресію, вони впадають в проблеми і не можуть з них вийти. Їх так накриває, вони плачуть, вони хочуть, щоб їх пожаліли. І все це дух сатани, який має доступ до цієї людини. Якщо ти сильний, якщо ти розмишляєш над Писанням і ходиш в присутності Бога, радості, перекидай це відео, допомагай тим людям, які сьогодні в проблемі такі. О, тому що наше християнство залежить не від фінансів. Я бачив людей, які мають багато фінансів, а самі ходять в унинні, в депресії, не можуть вийти з цього стану. Тому, дорогий друже, коли ти багатий на Бога, допоможи цій людині, допомагай іншим цим людям, наставляй, молися за них, тому що це велика проблема. Я говорю це до християн. Цей світ так лежить в депресії, але ми покликані і бути світлом для цього світу. Хай тебе Бог благословить. Почуй це повідомлення, цей крик душі, щоб ми були єдині і допомагали один одному. Амінь.